Щорічно тридцятого вересня відзначається Всеукраїнський день бібліотек. Його святкують як любителі книжок, так і бібліотекарі. Адже бібліотека – це справжня скарбниця, яка зберігає пам'ять і мудрість народу.
В цьому році бібліотеці Шевченка виповнилось шістдесят п'ять років. І ми видали до цієї дати спеціальну книгу шістдесят п'ять історій про бібліотеку. Згадали самого першого директора бібліотеки і до сьогодення цікаві факти про нашу бібліотеку.
Кожного року до цього дня проводиться тиждень, присвячений бібліотеці та бібліотечній справі.
В цьому році ми об'явили фото, онлайн-фотоконкурс під назвою «Бібліолюб» і запропонували всім бажаючим ем, показати за допомогою світлин своє відношення до книги та бібліотеки,
Як каже Наталія Едуардівна, вже більше п'ятнадцяти років в бібліотеці працює творче об'єднання «Суцвіття».
де збираються творчі люди, художники, письменники, музиканти, краєзнавці, творча еліта нашого міста і не тільки нашого міста. У нас багато друзів, творчих людей по всій країні.
Також випускають книги місцевих авторів.
Колективні збірки поезії, прози і серію, під серією «Творчі сили Покровщини».
Сучасна бібліотека зараз проводить багато заходів.
В нашій бібліотеці працюють кілька клубів. Це художня студія, це театральна, музична студія. У нас навіть є зал хореографії, де ем, займаються йогою.
Наталія Едуардівна зазначає, що бібліотека імені Тараса Шевченка зараз є соціокультурним центром.
Це осередок для мешканців нашого міста, де вони можуть отримати величезну кількість різних послуг. Не тільки видача книг, це презентації, творчі зустрічі, тренінги, фестивалі і конкурси. Це різнобарв'я культурного, літературного, творчого життя.
Бібліотекар каже, що зараз багато людей повертаються до друкованих книг, і їм є що запропонувати читачам.
У нас дуже багатий фонд. І література на будь-який смак. Жіночки зрілого віку, вони читають більше любовні романи, романи про життя. Чоловіки більш детективи. Молодь полюбляє більше фантастику, фентезі, сучасних авторів, психологію.
Також і малеча разом з батьками частіше почали відвідувати бібліотеку.
Вони відкривають для себе новий світ. Дуже радіємо, коли вони знову і знову приходять. Вдячні цим батькам, дорослим, які розуміють важливість книги.
Бібліотека – особливе місце. Нехай там завжди панує чарівна атмосфера. Нехай книги дбайливо і вірно зберігають цікаву інформацію і радують своїх читачів.
Я хочу привітати своїх колег зі святом і побажати їм миру, здоров'я, злагоди, нових звершень.
Цей святковий день я хочу привітати всіх бібліотекарів, побажати їм здоров'я, миру, наснаги і креатив, креативних рішень.
Вітаємо з Всеукраїнським днем бібліотек. Бажаємо, щоб кожен день приходили нові читачі і черпали знання в ваших стінах. Полиці нехай заповнюють нові книжки, а бібліотека буде тим місцем, куди захочеться приходити, де завжди буде цікаво і захоплююче.